Дивимося, легенько даже притуляю, ось дивіться. Легенько. Що там показує? Дивися, уже 158-160 мА. Видно? 161 мА. Залежить від нахилу панелі до сонця. Видно? Видно. Якщо я нахилю перпендикулярно, там буде ще більше. 162 мА. Видно? Оце 162 мА іде на акумулятор. Тепер я вам відкрию секрет. Ось оцей акумулятор 600 мА. Щоб по 162 мА в годину, десь сидячи в полі, даже там ти пасеш якихось коров, ще що-небудь, просто сидиш, нема ні розетки, ні павербанка, нічого. І тобі просто поставити так на сонце прийомник, і оцю батарею 600 мА можна за 4 години зарядити. Ну, 3,5 даже години. Ну, посидів 3,5 години на сонечку, там поїв, пікнічок устроїв, і зарядилася батарея радіо. І все. І потім цю заряджену батарею можна буде використовувати годин 4-5, вона буде сідати в цьому радіо, а то й більше. Смотря на якій громкості. Так що, ну, все провіряється, пожалуйста. Якщо я кажу, воно працює, воно працює.